Доброго дня, шановні колеги, учасники конференції. Перш за все, я хочу подякувати організаторам за надану можливість, запрошення зробити доповідь на такому шановному науково-практичному форумі. Моя доповідь присвячена аналізу кардіоваскулярних ризиків у світлі нової концепції метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки з аналізом напрямків лікування. Перш за все, я хотів би підкреслити, що по даним на 2019 рік у всьому світі було зареєстровано 1,25 мільярда випадків захворювання, 134 тисячі смертельних наслідків і 3,62 мільйона днів непрацездатності, які були пов'язані з цирозом печінки та іншими дифузними ураженнями, такими як неалкогольна жирова хвороба печінки, неалкогольний стеатогепатит. Вони асоціюються з високою поширеністю коморбідних метаболічних станів, включаючи ожиріння, цукровий діабет другого типу, гіперліпідемію, артеріальну гіпертензію та метаболічний синдром. Слід підкреслити, що ризики ожиріння, артеріальної гіпертензії, цукрового діабету другого типу зростають зі збільшенням стадії фіброзу печінки. В цілому, за даними транзієнтної еластографії, близько 70-85% пацієнтів з цукровим діабетом другого типу мають неалкогольну жирову хворобу печінки. І я хотів підкреслити ще, що зв'язок між нею і цукровим діабетом другого типу двосторонній. Неалкогольна хвороба печінки інколи передує або посилює розвиток цукрового діабету другого типу, тобто накопичення жиру у печінці, очевидно, причина пов'язана з діабетом і асоціюється з несприятливими наслідками цукрового діабету. В той час як серцево-судинні захворювання є найпоширеніша причина смерті цих пацієнтів, 40 десь відсотків. Але сама по собі неалкогольна жирова хвороба печінки не є незалежним фактором ризику інфарктів міокарда та інсультів, проте висока поширеність серед загальних факторів ризику потребує ретельної оцінки. У червні цього року у Відні в Австрії відбувся черговий конгрес Європейської асоціації вивчення печінки, на якому була прийнята номенклатура і концепція стеатотичної хвороби печінки, яка прийшла на заміну терміну неалкогольної жирової хвороби печінки. Ця тенденція була підтримана численними міжнародними товариствами, а також Американська асоціація вивчення хвороб печінки і латиноамериканською.
На конгресі в Чикаго в цьому році, ендокринологічному конгресі, було підкреслено, що метаболічно асоційована стеатотична хвороба печінки може збільшити ризик гіперглікемії та дисліпідемії, викликати дисфункцію бета-клітин, що призводить до інсулінорезистентності та діабету другого типу, в свою чергу, який може посилити прогресування до стеатогепатиту та фіброзу. Таким чином, на сьогоднішній день з'явився новий клас хвороб печінки – це стеатотична хвороба печінки, до складу якої включено і метаболічно асоційовану стеатотичну хворобу печінки. Якщо наш пацієнт зловживає алкоголем, то це буде метаболічна алкогольна хвороба печінки. І окрім цих двох категорій, ще виділено і алкоголь-асоційовані хвороби печінки, там, алкогольний гепатит, цирози печінки, а також специфічна етіологія стеатотичної хвороби печінки, наприклад, медикаментозно індуковані, моногенні, хвороба Вільсона, гемохроматоз, а також змішані форми, наприклад, оверлеп між хронічним гепатитом С, мальнутриція і целіакією. Ми будемо сьогодні говорити лише виключно про першу форму. І так, діагностичні критерії. Нам треба визначити наявність стеатозу печінки, для чого ми будемо використовувати методи візуалізації, зокрема найбільш доступний ультразвуковий метод, біохімічні тестування, а також в ряді випадків, можливо, біопсійний матеріал. Далі наступний крок. Нам потрібно знайти, чи пацієнт наш має кардіометаболічні фактори ризику, чи ні. Якщо він не має кардіометаболічних факторів ризику, то ми його будемо вже стеатоз пояснювати або іншою етіологією, скажімо, тим же алкогольними ураженнями, моногенними захворюваннями, змішаними, дуже великий відсоток цих хворі на хронічний гепатит С в поєднанні з дисметаболічними порушеннями. Але якщо наш пацієнт має хоча б один кардіометаболічний фактор ризику і стеатоз доведений, то цього достатньо для постановки діагнозу метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки. Стосовно критеріїв кардіометаболічних факторів ризику, їх на сьогоднішній день, згідно з цим новим керівництвом, виділяють 5. Це індекс маси тіла, який свідчить про ожиріння або надлишкову масу тіла, це окружність талії, це, відповідно, певні етнічні групи, Другий критерій – то це або гіперглікемія, яка свідчить про цукровий діабет другого типу, можливо, вже пацієнт лікує цукровий діабет, або це в ранзі десь предіабету. Третій критерій – це артеріальна гіпертензія. Зверніть увагу, вже цифри артеріального тиску 130/85 вже, або застосування антигіпертензивних препаратів вже буде свідчити про це. Далі це гіпертригліцеридемія більше 1,7 мілімоля в літрі і знижений рівень холестерину ліпопротеїнів високої щільності. У чоловіків менше одиниці, а у жінок менше 1,3, або вже вони лікуються ліпідознижуючими препаратами. Справа в тому, що в 2022 році дві організації, це експерти Американської асоціації з вивчення хвороб печінки і Асоціації клінічних ендокринологів, вони розробили спільний документ, в якому позначили, що діагностований стеатоз печінки у дорослих визначений візуалізацією, біомаркерами, шкалами, гістологією. Якщо вони мають ожиріння або цукровий діабет другого типу, автоматично вже ми можемо ставити цей діагноз метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки. Але є певна частина пацієнтів з нормальною або зменшеною масою тіла. Сьогодні ми тут якраз замінюємо це на начинку, і не треба два і більше, достатньо одного із п'яти, які я вище перераховував. Це буде покращувати доступність і діагностику. А далі, в подальшому, це алгоритм менеджменту. Діагностували цю хворобу, далі наші дії спрямовані на попередження фіброзу і цирозу печінки з їх стратифікації на низький, проміжний, високий ризик, і попередження серцево-судинних захворювань, тобто лікування ожиріння, цукрового діабету другого типу, артеріальної гіпертензії, атерогенної дисліпідемії тощо. І попередження цирозу печінки передбачає, перш за все, щоб ми визначали відповідно стратифікації, з метою стратифікації ризику, ну, такий універсальний показник, як ФІБ-4, який враховує вік, рівень тромбоцитів в крові, активність АЛТ і АСТ. Якщо цей показник не перевищує 1,3, це вказано на низький ризик. Якщо він перевищує 1,3, але менше 2,67, проміжний ризик. Ми виконуємо відповідно пошук методів, якими будемо визначати жорсткість печінки еластографією, кров'яними тестами і встановлюємо проміжний ризик, це зазвичай буде вже F1, F2. І високий ризик, якщо цей показник ФІБ-4 буде перевищувати 2,67, і зазвичай, на жаль, ми при еластометрії можемо визначати вже F2 до F4, тобто до розвитку навіть цирозу печінки. І наше завдання – це комплексне лікування пацієнта, комплексне лікування і кардіологом, ендокринологом, хто по профілю, і, безумовно, гастроентерологом і сімейним лікарем. Надалі, колеги, я хотів підкреслити, що зв'язок між метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки і супутніми метаболічними захворюваннями також може відображати двонаправлену взаємодію між печінкою і іншими відповідно органами, підшлунковою залозою, жировою тканиною, тому що це окремий орган, да, адіпоцити, м'язами, через секрецію гепатокінів, які регулюють метаболізм жирних кислот, дію інсуліну, метаболізм глюкози, а також відносимо адипокіни та міокіни. Нещодавно експерти Європейського кардіологічного товариства провели такий гранд-раунд, круглий стіл, присвячений менеджменту кардіометаболічного ризику. І ви це бачите на цьому слайді, в якому знайшло відображення. Доведено взаємозв'язок інсулінорезистентності, центрального ожиріння, цукрового діабету другого типу, артеріальної гіпертензії, метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, хронічної хвороби нирок. І тут ви бачите і фібриляція передсердь, серцева недостатність, ішемічна хвороба серця, і там, де я знак оклику поставив, то це і метаболічно асоційована стеатотична хвороба печінки. Слід підкреслити, що останні дані свідчать про те, що метаболічно асоційована стеатотична хвороба печінки має значну незалежну асоціацію з широким спектром структурно-функціональних змін серця і судин, але навпаки вплив серцевих захворювань саме на метаболічно асоційовану стеатотичну хворобу печінки недостатньо вивчена і дані здебільшого обмежені застійними кардіогенними гепатопатіями. Хотів підкреслити, що наявність у пацієнта саме стеатотичної хвороби печінки в поєднанні, верніше, без цукрового діабету, може супроводжуватися ризиком фібриляції передсердь 4,5 рази. Майже в 2 рази зростає ризик фібриляції у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, стеатотичною хворобою печінки, незалежно від цукрового діабету. І слід підкреслити, стеатотична хвороба, вона асоційована з зростанням рецидивів аритмій після аблації фібриляції передсердь. І при фенотипі худих з метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки вища загальна серцево-судинна смертність, ніж при наявності ожиріння, але ці дані потребують подальших уточнень. Роттердамське дослідження нам дає інформацію про те, що при фібриляції передсердь розвиток правошлуночкової недостатності, формування застійної гепатопатії буде сприяти теж додатковому зростанню щільності печінки. Наші американські колеги з Асоціації серця в цьому році вони запропонували навіть концепцію кардіоваскулярно-ренального метаболічного синдрому, який зображений на цьому слайді. Ви бачите, в центрі знаходяться адіпоцити, тобто жирова тканина, яка має патологічне функціонування підвищене, з великою секрецією адіпокінів, цитокінів, які бомбардують гепатоцити, сприяють ектопічному депозиції, ектопічній жиру, приєднанню запалення, оксидативного стресу, інсулінорезистентності, ендотеліальної дисфункції і, відповідно, прогресу саме метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки. Але є і прямий зв'язок між жировою тканиною, гіпертензією, дисліпідемією, цукровим діабетом другого типу, раннім розвитком атеросклерозу, а також хронічної хвороби нирок. Вони навіть запропонували в такому ще початковому варіанті виділення чотирьох стадій розвитку цього процесу. Але я звертаю увагу на інше. Скринінг на фіброз печінки, пов'язаний з метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки, кожен 1-2 роки для осіб з діабетом, перед діабетом або ті, які мають два і більше кардіометаболічних факторів ризику, з використанням тесту ФІБ-4, починаючи з 21-річного віку. Що стосується напрямків лікування серцево-судинних захворювань, асоційованих з метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки, то з метою покращення метаболічного контролю, глікемічного контролю, знаходять широке застосування на сьогодні. Це і гліфлозини, тобто інгібітори натрій-глюкозного котранспортеру другого типу, це і ЕМПА, і дапагліфлозини. Це і агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду 1, семаглютид, ліраглютид. І з метою впливу на системне запалення, розвиток фіброзу, це і гліфлозини, це і вивчається роль селективних антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів, файнеренон, і вплив на гемодинамічну складову, на підвищений артеріальний тиск, на внутрішньогломерулярну гіпертензію за рахунок застосування інгібіторів АПФ, сартанів або сартанів, гліфлозинів, а також селективного антагоніста мінералокортикоїдних рецепторів файнеренона. Незважаючи на відсутність чіткого стандарту лікування метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки, заснованого на великих доказах, все ж існують обґрунтовані рекомендації, які дозволяють досягти ефективних результатів. Зараз вивчається понад 10 молекул відносно лікування цього захворювання, але досить успішно все ж таки використовуються адеметіонін, есенціальні фосфоліпіди, піоглітазон, урсодезоксихолєва кислота, на яких я дещо зупинюсь. Але перед цим я хотів нагадати, що ми ці препарати широко використовуємо на сьогоднішній день в лікуванні ожиріння, в лікуванні цілого ряду серцево-судинних захворювань, в тому числі і серцевої недостатності. Хотів прокоментувати їх вплив на активність стеатогепатиту і жирової інфільтрації печінки. Метформін нейтральний, піоглітазон покращує обидва компоненти. Що стосується семаглютіда, ліраглютіда, вони теж обидва компоненти покращують. Не зовсім ще додаткові дослідження нам необхідні в цьому напрямку з гліфлозинами. І, на жаль, не встановлено позитивного ефекту інгібіторів DPP-4, дипептидилпептидази 4. Стосовно піоглітазону. Є дослідження PIVENS, в якому протягом 2 років пацієнти без цукрового діабету отримували низькі дози піоглітазону в комбінації з вітаміном І або плацебо. Як бачите, на цьому слайді відбулися позитивні і біохімічні, і гістологічні зміни, і позитивний клінічний ефект. Тому на сьогоднішній день цей препарат широко рекомендується для призначення, але його не можна при декомпенсованій серцевій недостатності. Є препарат глютазон компанії «Кусум», він входить в протокол уніфікований лікування саме жирової хвороби печінки. Декілька слів приділяю урсодезоксихолівій кислоті. Справа в тому, що вона недостатньо часто коментується в сучасних керівництвах.
Але ми базуємося на аналітичному підсумку з останніх метааналізів, які на цьому слайді показано, і говоримо про те, що УДХК може бути призначена при метаболічно асоційованій стеатотичній хворобі печінки широкому спектру пацієнтів, починаючи з стеатозу, особливо при поєднанні з дифузними іншими хворобами печінки, зокрема холестатичним ураженням, також при жовчно-кам'яній хворобі паралельно або при різкому схудненню після баріатричних операцій або іншим шляхом. Це сприяє, як всі ми знаємо, розвитку сладжу в жовчному міхуру, який передбачає і конкрементоутворення. А також позитивні кардіологічні впливи цих урсодезоксихолівої кислоти, на яких я щойно зупиняюся. Гідрофобні жовчні кислоти, вони можуть порушувати провідність серця, зменшувати ЧСС. Ми це знаємо при механічних жовтяницях, брадикардії, да, і розвиток серцевої недостатності, який часто відбувається, розвиток аритмій, і серцева дисфункція така поширена. І УДХК є найбільш гідрофільною жовчною кислотою, покращує периферичний кровотік у пацієнтів з серцевою недостатністю, захищає серце від реперфузійного пошкодження і також перешкоджає впливу токсичної таурохолівої кислоти, яка приймає безпосередню участь в аритмогенезі. Тому останні дані вказують на перспективність застосування урсодезоксихолівої кислоти як кардіопротективного засобу. Я хотів привести і думку Галини Дмитрівни Фадєєнко, директора Інституту терапії імені Любов Трофімівни Малої, яка стверджує теж, що перспективним є застосування урсодезоксихолівої кислоти, яка сповільнює апоптоз, зменшує токсичність жовчних кислот, окисний стрес, має холеретичний, гіполіпідемічний, імуномоделювальний, протипухлинний, протизапальний і цитопротекторний ефекти. Ми в нашій клініці широко при комбінації метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки з атерогенною дисліпідемією призначаємо укрилів компанії КУСУ, це теж урсодезоксихолєва кислота, разом з озалексом, це розувастатином, Даємо дозу УДКХ десь 15 мг на кілограм маси тіла протягом 3-6 місяців. І особливо, якщо немає цитолітичного синдрому, якщо він є, то попереднє лікування укрилів в цій дозі 3-6 місяців, а потім вирішуємо при позитивній динаміці приєднання озалексу чи іншого якогось статину, можливо, приєднання езетимібу або навіть фібратів. Таким чином, колеги, втілення в клінічну практику основних пацієнт спрямованих концептуальних положень відносно метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки сприятиме позитивним змінам щодо епідеміології, фенотипуванню, диференційованому підходу в лікуванні даної категорії пацієнтів. І це є медико-соціальна, мультидисциплінарна проблема, вирішення якої базується на взаємодії між спеціалістами в різних галузях внутрішньої медицини з визначенням фенотипів, стадій перебігу і кардіоваскулярних ризиків. І на закінчення. Медикаментозне лікування потребує персоналізованого вибору препаратів, їх комбінацій, що можливо при тісній співпраці гастроентерологів, кардіологів, ендокринологів та сімейних лікарів. Дякую за увагу. Слава Україні!